Вітаю вболівальників футбола. Оглянемо матч. Епіцентр Кам'янець-Подільський приймає у себе Полтаву. Перша ліга, група чемпіонська, шостий тур у Кам'янець-Подільську на стадіоні Тонкачеєва. Відбувався цей матч. Епіцентр минулого туру уже вийшов в прем'єр-лігу, і йому хватає тільки одного очко, щоб завоювати золоті медалі чемпіонату України у першій лізі. Полтава займає друге місце і поки що бореться за вихід у прем'єр-лігу або напряму, або через перехідні матчі. Склади команд: Епіцентр. Форма темно-синя, у воротах Білик, у центрі захисту Григорощук, Мороз, на флангах захисту Климець, Савчук, в опорній зоні Запорожець. Півзахист у центрі Демченко, Миронюк, на флангах Бендера, Кристін, Станіслав і в атаці Кравчук. Головний тренер Сергій Нагорняк. Полтава. У воротах Восконян, центр захисту Опанасенко, Підлепич, на флангах захисту Коцюмака, Бужин, в опорній зоні Даниленко, півзахист у центрі Плахтир, Щербак, на флангах Галенков, Одарюк, в атаці Марусич. Початок зустрічі. Атака Епіцентра. Бендера пасує на Кравчука, зміщує м'яч під удар, наносить. І поперечина небезпечно було. Наступна атака Епіцентра. М'яч попадає до Климця, удар, але трохи невлучно. Далі Бендера на Кравчука, удар і трохи неточно. Вихід один на один Климця, удар дуже небезпечно, але Восконяна не зміг переграти. Врятує Восконян ворота Полтави. Бендера з лівого флангу пробиває, відбиває Восконян, намагався добити Стас Крістін, але м'яч фіксує з другого разу Восконян в руках. Другий тайм. Удар Миронюка за меж штрафного. Голкіпер на місці. Далі атака Епіцентра. Стас Крістін, штрафний майданчик зміщується. Прострільна передача і у ноги Плахтирю. Автогол 1-0. Епіцентр відкриває рахунок.
Удар Берженера вище воріт. Передача на Бендера, але удар повз ворота був. Кравчук пасував на Бендера. Миронюк на Бендера, Бендера. Удар у кут і 2-0. Епіцентр збільшує перевагу. Хороша атака. Розіграно добре. Удар у кут. І більш впевнено з різницею у два м'ячі вже перевага у кам'янець-подільської команди. Навіс зі штрафного. Удар вище воріт. Це був перший удар у цій грі Полтави у Плахтаря. Бендера. П'яточкою Крістін. І дуже небезпечно виходив Кравчук. Удар у кут. Як тут врятував, міг би бути вже й 3-0. Хороша дуже атака. І Васканян рятує у черговий раз ворота Полтави. Удар зі штрафного. Полтава пробиває Шмигельський вище воріт. І відразу наступний момент штрафний у Епіцентра пробивав Кравчук у ствір воріт, але прямо там, де був Восканян. Далі штрафний Полтави Шмигельський виконує, робить навіс, Кравчук відбиває. Добивання прямо Білику у руки. Отже, впевнено виграє Епіцентр 2-0. Відмітив тренер Полтави у післяматчевих коментарях, що це найгірший матч у сезоні Полтави. Тільки під кінець зустрічі декілька було зі штрафних моментів у Полтави, якийсь там один несильний удар по воротах. А так то тотальна перевага була у Епіцентра, особливо у першому таймі. Просто якось ніби трохи не везло Епіцентру, що не могли реалізувати. А так то видно було, що по грі гол назрівав. Ось-ось він буде. І відразу на початку другого тайму Кам'янчани відкривають рахунок. Гол у власні ворота на 50-й хвилині забиває Плахтир, на 66-й Іван Бендера подвоює перевагу, забиваючи для себе сьомий гол у цьому чемпіонаті. Як для вінгера, я рахую, це дуже добрий бомбардирський доробок. Так що впевнена перемога, спокійна, без всяких труднощів у Епіцентра. І відповідно за два тури до кінця чемпіонату Епіцентр займає перше місце, тобто виграє золоті медалі першої ліги. Результати матчів у інших поєдинках першої ліги. У групі чемпіонській відбувся шостий тур. Металіст виграв у Кудрівки 2-0. Буковина поступилась Металісту 1925 1-2. Агробізнес дуже давно не вигравав. Тут на кінець-то гол був забитий з пенальті, виграє мінімально у Юкси 1-0. У групі вибування відбувся сьомий тур. Кремінь Прикарпаття 0-0 нічия. Вікторія Поділля 0-1. Поділля на виїзді виграє. Металург Минай 2-1. І Дінас Нива 1-1. Ось так виглядає турнірна таблиця групи у підвищення в класі у першій лізі. Епіцентр чемпіон першої ліги у цьому сезоні 47 очок. Металіст хоч так само очок, як і у Полтаві, 35, але виходить на друге місце. Полтава і Кудрівка третє, четверте у зоні перехідних матчів на можливість вийти в прем'єр-лігу. П'ятий Агробізнес, далі Металіст, Буковина, Юкса. Група вибування. Вікторія 9, далі Прикарпаття, Нива, Металург, Маріуполь, 14-й Минай, 15-й Поділля. Минай з Поділлям у зоні перехідних матчів на пониження у класі, тобто є ризик попасти у другу лігу. Але ще два тури впереді, так що покамість поточний результат. У зоні прямого виліту на 16-му місці Дінас, 17-му Кремінь. Ну і давно ми не заглядували у список бомбардирів у першій лізі. На першому місці, як був, так і є Данила Кравчук з Епіцентра, 12 голів він забив, але близько вже біля нього підібрався Арій Моура, Металіст 1925. Цюцюра з Прикарпаття 8 і Юрченко, Металіст 1925 теж 8. Бедера з Епіцентру, Галадей з Ниви і Різник з Ниви по 7 м'ячів. Ну і так далі. Бачимо на екрані, хто скільки голів забив.
Збірна тижня у першій лізі. Воротар Антон Задерейко, Поділля. Правий захисник Роман Тилоха, Кремінь. Центральний захисник Андрій Волошин, Діназ. Центральний захисник Максим Бондар, Кремінь. Лівий захисник Кирило Дігтяр, Металіст. Центральний півзахисник Микола Миронюк, Епіцентр. Правий півзахисник Андрій Близніченко, Металург. Атакувальний півзахисник Владлен Юрченко, Металіст 1925. Лівий півзахисник Іван Бендера, Епіцентр. До речі, я замічаю, Іван Бендера дуже часто попадає у збірні туру першої ліги. І нападник Ярослав Квасов, Поділля, а також нападник Максим Войтіховський, Агробізнес. Ось така символічна збірна 6 і 7 туру у першій лізі. Тренер тижня Сергій Ковалець, Поділля. Герой туру Владлен Юрченко. Найкращий молодий гравець туру Олександр Цвіренко, Металіст. І Максим Войтіховський з Агробізнесу, гравець туру. І ще у минулому огляді я забув сказати, коли Кравчук з пенальті забив Юксі гол, то це був 100-й гол Епіцентра у першій лізі. Епіцентр у першій лізі грав 3 сезони. Перший гол забив Стас Крістін, коли Епіцентр грав з Буковиною, коли Епіцентр грав у 2022 році у Чернівцях, і той матч Епіцентр виграв з рахунком 2-1. То виходить, ще 2 голи забили гравці Епіцентру у матчі з Полтавою. То на даний момент 102 забитих м'ячі Епіцентра у чемпіонатах України першої ліги. Буду вдячний за фінансову підтримку, так що хто має бажання, робимо донати. В описі відео є реквізити на платіжні системи і банківські карти, куди можна переказати кошти для того, щоб я розвивав цей канал. Ну і ставимо вподобайки, підписуємося на канал, розповсюджуємо це відео. До нових зустрічей. На все добре.